Гепатитом А люди заразилися через воду. Спершу кияни підозрювали, що вірус поширився через бювети. Їх у Солом'янському районі перевірили. Вода відповідає усім санітарним нормам. Згодом фахівці виявили вогнище захворювання. Це житлові будинки та заклади освіти. Ймовірно, кияни могли інфікуватися ще у березні.
Спільне, що було і що вони вживали, це все-таки вода питна централізована. Вони скаржились на неякісну воду в себе вдома в мережі водопостачання. Найбільше скарг у нас припадає на десь п'ятнадцяте-двадцять п'яте березня.
У Київводоканалі запевняють, водопровідна вода в будинках Солом'янського району безпечна і відповідає всім нормам. Якість перевіряють регулярно, жодних відхилень від норми не знайшли. Втім, припускають, зараження могло статися вже у внутрішніх мережах будинків, які не перебувають на їхньому балансі.